Він стояв перед Ісусом і намагався переконати себе, що лише дотримується закону. Але кожне слово, кожен погляд того чоловіка з терновим вінцем залишав у його душі слід, який ніяка влада не могла стерти. Понтій Пилат умив руки та не зміг змити провину. Вода висохла, а сором залишився. Його рішення стало цвяхом у власну долю. Коли натовп кричав, він відчував, як тремтить повітря від ненависті, і все ж злякався сказати «ні». У цю мить він втратив не лише честь, а й душевний спокій. Жоден імператор, жодна посада не могла врятувати його від того вироку, який він сам собі виніс. Історія Понтія Пилата – це не просто сторінка минулого, це нагадування кожному, хто колись обрав мовчання замість істини. Його життя стало дзеркалом нашої власної боротьби з совістю. Підпишіться на канал, щоб не пропустити історії, які відкривають правду, якої боїться час. Він стояв перед натовпом, тримаючи в руках миску з водою, ніби в ній міг втопити власну вину. Понтій Пилат умив руки перед усіма, думаючи, що цей символічний жест очистить його перед світом. Але вода не змила те, що вже було написано на його серці. Совість не підкоряється законам імперії, і тиша після вироку була важчою за крики юрби. У ті хвилини він бачив обличчя Ісуса спокійне, без докору, без страху. І цей погляд переслідував його потім у снах, у тиші, у кожному відлунні власних кроків. Він міг переконати інших, що не винен, але не міг переконати самого себе. Бо навіть наймогутніший правитель не має влади над правдою. Рим навчав його контролювати натовп, керувати страхом і брехнею. Але коли правда стоїть перед тобою в кайданах, ніякі титули не рятують. Пилат зрозумів це занадто пізно. Він умив руки та не помітив, що залишив сліди крові на душі. З того дня кожен ранок починався для нього з того самого звуку брязкіт води. Він чув його навіть тоді, коли поруч не було джерела. Звук нагадував, що злочини не тонуть у воді. Вони пливуть на поверхні, як тіні, поки не настане день розплати. Слуги боялися дивитися йому в очі. Його дружина, засмучена і тривожна, бачила, як він ночами прокидався в холодному поту. Вона знала, те, що він зробив, не залишилося в Єрусалимі. Воно оселилося в ньому. І вже не існувало місця, де він міг би втекти від цього тягаря.
Понтій Пилат став живим нагадуванням про те, що ніхто не може втекти від себе. Його руки були чистими, але серце у полоні сорому. І чим більше він намагався забути, тим гучніше в його свідомості лунав голос того, кого він засудив. Він зрозумів занадто пізно: невинність не потребує виправдань, а байдужість завжди має ціну. А ти колись відчував провину, яку не зміг змити? Напиши про це в коментарях. Того ранку небо над Єрусалимом було важким, мов перед бурею. Понтій Пилат сидів на суддівському кріслі, але відчував себе обвинуваченим. Перед ним стояв Ісус, спокійний, мовчазний, і кожне його мовчання било сильніше за будь-яке слово. Пилат не знаходив вини, але знав: істина не завжди має вагу перед натовпом, що прагне крові. Йому пропонували легкий вихід – відпустити вбивцю і засудити невинного. Так простіше втримати спокій у провінції, простіше не злити первосвящеників, простіше вижити, але кожне простіше коштує частину душі. І коли він вимовив «робіть, як хочете», його власний голос здався йому вироком. Ісус стояв мовчки, а Пилат відчував, як усе довкола зупиняється. Тиша розтяглася, ніби сам час чекав, чи наважиться він обрати правду. Та він вибрав спокій. І з тієї миті спокій покинув його назавжди. Бо хто одного разу зраджує совість, більше ніколи не спить у тиші. У той день народився символ людської слабкості перед натиском страху. Він, представник Риму, наймогутнішої сили світу, став рабом натовпу. Його перо підписало документ, але саме серце підписало вирок самому собі. І кожен крик «розіпни його» різав його пам'ять, немов ніж, що ніколи не затуплюється. З того часу для нього все мало дві тіні – світло й провину. Він бачив, як сонце сходить над містом, і відчував, що більше не належить до живих. Його дні стали судом без кінця, де обвинувачем була совість, а свідком – його страх. Жоден імператор не міг подарувати йому прощення, бо римські закони карали лише за злочини проти держави, а не проти істини. Він зберіг посаду, але втратив себе. І ця втрата боліла довше, ніж будь-яке вигнання. Суд, який мав засудити одного чоловіка, засудив увесь людський страх перед правдою. Постав лайк, якщо віриш, що мовчання може бути таким самим злочином, як і дія.
Після розп'яття атмосфера в Єрусалимі змінилася. Те, що здавалося перемогою натовпу, стало тінню над владою Понтія Пилата. Його ім'я шепотіли на ринках, його рішення обговорювали в темних дворах. Здавалося, навіть каміння міста знало – він продав правду. І ця зрада почала повільно точити його владу, як іржа точить залізо. У Римі вже йшли розмови, його вороги шукали нагоду. Вони говорили про надмірну жорстокість, про зловживання владою, про скарги юдеїв. Імператор Тиберій не любив гучних конфліктів, він любив тишу, підконтрольну, слухняну. Пилат став занадто гучним. Навіть його мовчання стало свідченням того, що правда не вмирає разом із тими, кого розіп'яли. Колись він керував з гордістю, тепер з острахом. Кожен наказ здавався кроком по тонкому льоду. Він відчував, що довіра Риму тане. Кожен лист з імперії, як вирок, кожне повідомлення, як холодний подих долі. І коли нарешті прийшов наказ залишити Юдею, він зрозумів – його влада закінчилася ще того дня, коли він змив руки. Його обличчя постаріло, голос став глухим. Люди, які колись схилялися перед ним, тепер відводили погляд. Він бачив, як поступово перетворюється на тінь того, ким був. Влада, що колись давала відчуття безсмертя, тепер стала каменем на шиї. І кожен день без Риму здавався вироком, який ніхто не скасує. Слуги шепотіли про нічні прогулянки, коли намісник говорив сам із собою. Вони казали, що він бачив постать у білому, що стояла на сходах палацу. Казали, що він чув голос, який питав, чиє це було рішення, Пилате. І він прокидався, стискаючи руки, ніби знову відчував ту воду, холодну, як його совість. Його падіння було не політичним, воно було духовним. Він утратив не престол, а віру в те, що може ще щось виправити. У серці його залишається лише порожнеча, у якій лунав сміх натовпу, того самого, що він боявся більше, ніж Бога. Так Пилат упав не тоді, коли його зняли з посади, а в ту мить, коли він обрав спокій замість істини. Підпишись, щоб не пропустити наступну частину цієї історії. Минали місяці, але нічого не змінювалося, тільки його тиша ставала густішою. Понтій Пилат жив серед розкоші, та здавалось, що стіни його дому стискаються щоночі. Він не чув сміху, не чув радості, лише шелест власних кроків по холодному мармуру. Кожен звук води повертав його до тієї миски, до того ранку, коли він умив руки, а не серце.
Його дружина бачила сни, ті самі, що й до суду над Ісусом. Вона прокидалася в сльозах і шепотіла: «Той праведник не залишає тебе». Але Пилат мовчав. Його очі стали порожніми, мов у людини, що дивиться на власну тінь і не впізнає себе. Навіть ніч більше не давала спокою, тільки довгі години самоти, коли він почув шепіт свого імені, ніби хтось вимовляв його з далекого світу. Слуги почали уникати його кімнат. Вони казали, що двері самі зачиняються, що вночі чути кроки, ніби хтось проходить коридором, хоч там нікого немає. А сам Пилат говорив із невидимими співрозмовниками, переконуючи когось у своїй невинності. Але ніхто не слухав, навіть його власна совість відвернулася. Його страх став другом, його провина – молитвою, яку він не міг закінчити. Він більше не розрізняв сни від дійсності. І кожного разу, коли він бачив обличчя Ісуса, він благав його в думках: «Скажи, що я не винен». Але тиша відповідала холодом, а очі того, кого він засудив, залишалися такими ж спокійними. Лікарі казали, що його тіло здорове, та розум почав танути, як віск на вогні. В його голові жили голоси, які сперечалися між собою. Одні виправдовували, інші засуджували. Він більше не був намісником Риму. Він став в'язнем спогадів, і кожен світанок здавався йому вироком, що повторюється знову і знову. Жодна людина не витримує такої тиші. У глибині себе він почав шукати спокути, але не знаходив ні храму, ні жертви, які могли б зняти цей тягар. Тільки порожнеча, що говорила з ним мовою докору. Пилат ходив по двору, стискаючи руки, немов молився, але його молитви ніколи не мали кінця. Його розум не витримав не від мук, а від відсутності прощення. Бо найгірше безумство народжується не від страху, а від неможливості почути «ти прощений». А ти коли-небудь чув у тиші голос своєї совісті? Напиши в коментарях, що вона сказала тобі. Коли з Риму прийшов наказ про його усунення, Понтій Пилат не промовив ані слова. Він дивився на печатку імператора, ніби в ній була вирізблена його доля. Колись він посилав листи, що вирішували життя інших, а тепер один лист вирішив його власне. Його влада зникла не через ворогів, а через тихе падіння духу, що почалося у день розп'яття. Його відправили далеко, у Галію, на північ імперії, де холод вітру стирав пам'ять, а люди не знали його імені. Там, серед чужих гір і туманів, він ходив уздовж річок і слухав, як вода б'є об каміння. Та навіть там, серед мовчазних лісів, він чув голос минулого, що наздогнав його, бо від себе не втечеш, навіть якщо світ стане безмежним.
Він жив у будинку, що колись належав іншим вигнанцям. Увечері сидів біля вікна і дивився на сонце, яке тікало за обрій, мов тінь його совісті. Його дружина мовчала, обидва знали, що минуле не забуває. І кожна ніч ставала схожа на молитву, в якій не було Бога, лише каяття. Місцеві говорили, що він ходив до озера, стояв там годинами, ніби чекав когось. Інколи він говорив до води, повторюючи «Я вмив руки, я вмив руки», але вода не відповідала. Вона лише відбивала його обличчя, старе й виснажене, у якому ще жевріла тінь того, ким він був. Його тіло ще жило, але душа давно втратила сили. Він не писав листів, не просив милості, не скаржився. Йому більше не потрібно було виправдання, вирок уже був виконаний, і кожен день у вигнанні був спокутою без кінця. Він розумів, справжнє вигнання – це не місце, а тиша між людиною і її совістю. Пилат, колись символ влади, став символом забуття. Рим не згадував його, історія не захищала, лише вітер ніс його ім'я через ліси, немов шепіт про того, хто не зміг знайти миру навіть у самотності. І там, серед холодного повітря Галії, він нарешті збагнув: найстрашніше покарання не смерть, а життя після зради правди. А ти колись втрачав усе, щоб урятувати спокій. Напиши в коментарях, що для тебе важливіше – істина чи страх. Його останні дні були мовчазними, як змова між ним і небом. Усе навколо стало холодним, навіть вогонь у каміні здавався байдужим. Понтій Пилат майже не говорив, лише сидів біля вікна, спостерігаючи, як туман спускається на гори. Люди казали, що він почав чути голоси з води, ніби саме озеро кликало його на сповідь, якої він так і не наважився вимовити. Одного ранку він пішов із дому і не повернувся. Його шукали весь день, аж поки не знайшли біля озера його плащ. Вітер гойдав його, мов прапор над місцем, де закінчилась одна душа. Одні казали, що він сам кинувся у воду, інші, що знайшли його тіло в темниці, де він покінчив із собою. Але всі версії сходилися в одному. Він помер без миру, без честі, без прощення. Місцеві боялися того озера. Вони казали, що вночі там чути брязкіт води, як умивання рук, і що з глибини долинає голос, який шепоче «Я невинний». Кожен, хто проходив повз, хрестився і йшов швидше, бо відчував, що навіть смерть не принесла спокою тому, хто боявся істини.
Його дружина прожила недовго після того. Казали, вона щовечора приходила до води, шукала в ній відображення свого чоловіка і просила Бога забрати його страждання. Вона знала, навіть у загробному світі його мучить не кара, а тиша. Бо тиша – це вирок, який триває вічно. Для Риму він зник без сліду, ім'я його викреслили зі списків, ніби ніколи не існував. Але історія не забуває тих, хто стояв поруч із правдою і відвернувся. Його смерть стала тінню, що лежить між страхом і совістю людства. Кажуть, що озеро, де він помер, іноді закипає без причини. Люди вірять, що це його душа не знаходить спокою, що вода пам'ятає все, що людина хоче забути. І коли над ним здіймається вітер, він приносить шепіт «Я вмив руки». Так закінчився шлях чоловіка, який колись судив Сина Божого, не на арені, а у власній душі. А ти віриш, що провина може переслідувати після смерті? Напиши, що думаєш про це у коментарях. У перших християнських громадах ім'я Понтія Пілата вимовляють з тремтінням. Для одних він був символом людської слабкості, для інших – живим доказом того, що жодна влада не може сховатися від Божого суду. Його доля стала не просто історією про падіння, а попередженням про те, що навіть один підпис може змінити вічність. Святі отці писали, що на тому світі Пилат не знайшов спокою. Його душа, кажуть, блукала між світлом і темрявою, не маючи права ні на прощення, ні на забуття. І кожного разу, коли хтось відвертається від істини, десь у глибинах часу знову чується той самий шепіт. Що є істина? Це питання, яке він задав Христу, стало вироком для нього самого. Християнська традиція вбачала в його кінці справедливість, але не помсту. Бо Бог не карає, він дозволяє людині жити з власним вибором. Пилат зробив свій вибір і став тінню, яка нагадує, кожен, хто мовчить перед неправдою, стає співучасником її злочину. Його життя – й це образ душі, що втратила шлях, але все ще шукає світло, навіть у темряві. Існують легенди, що в день його смерті над озером стояла блискавка, що розсікла небо навпіл. Монахи, які чули цей гуркіт, казали, то суд Божий закінчив справу, яку не зміг завершити людський закон. Так навіть природа, здається, плакала за людиною, яка боялася власної правди.
Християни вбачали у цьому нагадування. Милість Божа велика, але совість людська не менша. І якщо людина не здатна простити себе, навіть небо не може дати їй миру. Пилат не був чудовиськом, він був звичайною людиною, що вибрала страх замість віри. І саме тому його трагедія така глибока, така близька кожному. Його ім'я залишилося у символі віри, постраждав за Понтія Пилата. Але в цьому рядку не лише факт, а попередження. Бо кожне покоління знову стоїть перед вибором – мовчати чи свідчити істину. І від цього вибору залежить доля не лише однієї душі, а всього людства. Тож історія Пилата – це не лише про минуле, а про теперішнє. Бо щоразу, коли ми вагаємось між совістю і страхом, ми стоїмо на тому ж місці перед тією ж правдою. Що для тебе важче – прийняти правду чи жити без неї? Напиши в коментарях. Час стер імперії, зруйнував міста, але ім'я Понтія Пилата залишилося, мов шрам на історії. Не тому, що він був могутнім, а тому, що не наважився бути справедливим. Його життя стало дзеркалом для кожного, хто колись обирав мовчання замість правди. І цей дзеркальний відблиск досі світиться у наших рішеннях, у наших компроміс, у нашому страху. Пилат не був монстром, він був людиною, яка хотіла спокою. Але спокій, куплений ціною правди, завжди перетворюється на тюрму. Його історія – це історія тих, хто намагається вмити руки від того, що вже заплямувало душу. І кожен раз, коли ми говоримо «це не моя справа», десь лунає відлуння його голосу, який теж колись так сказав. Світ любить звинувачувати зрадників, але рідко говорить про байдужих, бо саме байдужість знищує правду тихо, без меча, без крику. Пилат став її символом, не зла, а байдужості, що ховається за маскою розуму. Його кінець показав, що іноді не робити нічого гірше, ніж зробити зло. Християни бачили в ньому нагадування, що навіть найменше відступництво від совісті може коштувати вічності. Бо правда – це не вибір зручності, це хрест, який або несеш, або зраджуєш. І кожен, хто уникає цього хреста, стає частиною натовпу, що колись кричав «Розіпни». У його падінні немає тріумфу, але є правда про людину. Ми всі трохи Пилати, коли боїмося втратити спокій, коли мовчимо там, де потрібно говорити.
Але його історія вчить: мовчання не рятує, воно лише відкладає вирок, бо совість завжди знаходить шлях до серця, навіть якщо людина тікає від неї все життя. І сьогодні, через тисячі років, його тінь все ще стоїть поруч із нами, коли ми робимо вибір. Вона питає, чи вмиєш ти руки, коли правда стане небезпечною? Це питання, яке не старіє, бо стосується кожного. Так Понтій Пилат залишив світ не як ворог, а як нагадування. Страх знищує душу повільніше, ніж гріх.